Віталія Єфремова інспектори ДАІ зупинили, коли він повертався додому. Чоловіка звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, а його автівку забрали.
У меня просто э, сотрудники ГАИ забрали ключи от машины, сели в машину и уехали. Через несколько дней я узнал, что машина моя находится на штрафплощадке.
Коли ж Віталій звернувся у ДАІ за автівкою, їй дозволили забрати з штрафмайданчика, але потрібно було сплатити за перебування транспорту на стоянці.
Э, На данной э, стоянке, которая находится сзади меня, сорок три дня находился мой автомобиль, э, за который э, руководство фирмы «Информресурс» вымогало восемь тысяч гривен.
В обласному управлінні ДАІ впевнені, його працівники діяли в межах закону, а до цін, які встановлюють власники стоянки, не мають жодного відношення.
В даному випадку е, у водія бу- був просрочений е, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом. Для того, щоб в подальшому він е, не керував без посвідчення водія, от працівники ДАІ е, доставляють автомобіль на майданчик тимчасового утримання.
Визволяти авто Віталію взялися допомагати громадські активісти. Кажуть, це не перший такий випадок, коли закон порушують самі інспектори, бо вони можуть арештувати автомобіль лише у випадку, коли той заважає руху.
Це можна назвати своєрідним бізнесом, е, який якби проваджується на тому, що працівники ДАІ порушують кримінальний кодекс, незаконно заволодівши майном інших осіб. І надалі це вже кримінальна відповідальність тих осіб, які вимагають з власників автомобілів гроші за це.
Нині Віталій їздить на своєму авто та намагається через суд довести, що нічого не винен за стоянку машини на штрафмайданчику.
Його транспортний засіб е, був випущений, але це не означає, що йому пробачили якісь зобов'язання. Е, Обов'язково в судовому порядку всю суму заборгованості е, за зберігання транспортного засобу на спеціальному майданчику ми стягнемо, і ми в цьому переконані.
На підприємстві «Інформресурс» підтверджують, борг скасують лише якщо водій через суд доведе неправомірність дій працівників ДАІ, які вилучили його авто.